Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставок. Ось такий він сьогодні відкривається. У нас яке то 27 березня. Відкривається він зараз в 8 годині, зараз тільки 6, прийшов пораніше. Буду сидіти ловити от в цьому місці. Зараз розкажу, на що ловлю і як. В принципі, вже розклав я удочку. Це в мене <coughs> фідер карповик Brain Apex Double 3,60 до 130 грам. Тут можна ловити на одну удочку, так що розклав одну. Так, по прикормці буде у нас кріль, пелець, якісь там будемо добавки давати. Так що зараз його будемо розробляти, хай настоїться собі, вбирає вологу. В принципі, отака у нас прикормка вийшла. Це пелець і трошки додав такого флюо печива від трапера, щоб трошки приваблювало рибу. Ось таке у нас флюо печиво додаю. Звісно, шукав я від МК Карп, така баночка 200 мл, теж таке флюо. Але це не пилить, тільки отакий яскравий колір дає і все. А там то пилить флюоресцентним. Отакий мікропелет додавати до прикормки. В принципі, по монтажу, що годівничка 20 грам. Інлайн, можна сказати, щоб от вільно ходив собі. Так, карабінчик і вертлюжок, щоб швидко знімати і перев'язувати <clears throat> поводки. Що хочеться розказати по ставку. Ставок знаходиться в Польщі, належить під ПЗВ, називається Залев над Чарно. Ось такий ставок по вигляду. Сонечко світить. Бачите, тут все для людей зроблено, щоб ходили. І так, по особливостях ставка. Тут йде глибина. Отак, отак, отак і отак. І до тієї труби, там, де подається вода, бо там пливе річка, такий канал. І звідти впадає вода сюди. І там в кінці випливає вода в ту річку. В принципі, розумно зроблений по глибині. В середньому глибина метр 50, десь так, да? Може навіть і метр. Тут глибина з 2 метра, от в цьому. Та, ну там лілії, там теж лілії. І там, в принципі, теж в мене були колись лілії. Зараз вони ще не розцвіли. От вже садок закинутий, зловив карпика на вафтерс кукурудза, шістерка. Вибачаю, що не знімав, все так швидко. Перейшов я ще на інше місце і буду знов закидатись. Ну і так, перейшов я на нове місце. Вчора вечором я ходив тут, кормив кукурудзою, але думав, піду там під вербу сьогодні, коли прийшов, бо людей немає, бо завжди там клювало. Ну, думаю, якщо я тут кормив, то може тут риба буде триматися. Ну і от перейшов, карп 46 сантиметрів, я вже пішов там в ту будку, зміряв його, записався, що зловив, підписався.
І все. Зразу про поводок. Гачок десятка гамакацу. Поводочні там матеріали, які там 0,18, мені здається, там до 5 кг. І все. Сам роблю. Так, на що ж, в принципі, я зловив того карпа? Отакий вафтерс, кукурудза ферментована. От на тому місці я дуже багато що пробував. Наприклад, кисле масло ставив теж попап, не попапчики, а такі, теж, можна сказати, бойли. Штучну кукурудзу на волос закладав. Потім брав пінки на голку, їх, можна сказати так, пронизував, потім на жилку і прив'язував, і такий пучок красивий получався. То була одна покльовка тільки на це, на тому місці, і ще просто заклав дуже великий пучок <coughs> опаришів, теж через голку на волос. Ну і на це покльовок не було. Я от сюди прийшов, закинув і на ці попапчики клюнув, на ці вафтерси. Так, ось такий карпік, 200 за сьогодні. В принципі, нормальне відкриття сезону і ставка у 2024 році. Ось такий карпік. На сьогодні це буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.